Телебачення — це коли людей показують по телевізору. Ну, там смішать всіх. Таке.
А які програми знаєш?
Розсміши коміка, Роксолана, новини, ну, жди мене.
А мама з татом які полюбляють дивитися?
М, Вони полюбляють дивитися якісь кіно.
А тобі нічого не забороняють дивитися?
Ні.
Телебачення, що людей знімають і, і показує на телеку. По телебаченні показують новини, ще показують кіно. Мій найкращий мультик Каю, Губка Боб, Смішарики.
А мама з татом не забороняють тобі ніякі програми дивитися? І дорослі розрішають?
Ні. Телебачення — це коли знімають людей і там їх показують по телевізорі.
А які програми показують?
Стосується кожного, Т С Н, новини.
А твої улюблені які?
Стосується кожного.
Да, це про що передача?
Про людей.
А ще, можливо, якісь цікаві такі?
Т С Н.
А мами з татом улюблена передача яка?
Мама з татом найулюблена, ой, найулюблена програма — це новини.
Телебачення їх показують по телевізорі, і люди знімають людей. Я знаю програми Т С Н, Q T V і Піксель.
А мама з татом не забороняють тобі нічого дивитися?
Ні, одне забороняють. Погане.
А самі мама з татом що люблять дивитися? Скажи, мама з татом.
Ну, кіно, кіно люблять дивитися. Папа любить такі кіно, мама своє любить.
Це те, що е, показують по телевізору.
Що показують по телевізору?
Новини, мультики.
А мама з татом що люблять дивитися?
Мама з татом люблять дивитися новини.